Нарешті дочекалися, тому що чоловікам хочуть дозволити виїзд за кордон, і відповідні зміни вже зареєстрували у Верховній Раді. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про зміни у законодавстві, а головне про ваші права і як їх захищати, якщо вони порушуються. І як то кажуть, обіцяного 3 роки чекають. 3 роки пройшло і нарешті зареєстрували у Верховній Раді законопроект за номером 13685, згідно якого хочуть дозволити виїзд за кордон абсолютно всім, без будь-яких обмежень чоловікам у віці до 25 років, тобто тим самим, які ще не можуть бути мобілізовані, тому що не досягли мобілізаційного віку. 22 серпня у Верховній Раді зареєстрували той самий законопроект за номером 13685, згідно якого хочуть дозволити виїзд за кордон деякій категорії чоловіків, які є військовозобов'язаними або які перебувають у статусі призовників. Хочу нагадати, що зараз мобілізація можлива, якщо ви досягли 25-річного віку і у вас немає підстав для відстрочки, ви не заброньовані або ви не виключені з військового обліку по стану здоров'я, або якщо ви у віці до 25 років, тобто 20, 22, 23, 24, але ви проходили військову службу, або ви закінчили військову кафедру і ви вже перебуваєте у статусі військовозобов'язаного, у вас є на руках військовий квиточок, у вас була відповідна військова підготовка, і ви, відповідно, можете проходити військову службу і вас можуть мобілізувати. І давайте не будемо довго тягнути, а відразу розберемо, що це законопроект і що саме він регулює. Тож, відкриваємо сам законопроект і от що ми бачимо. На період дії в Україні або в окремих її місцевостях воєнного чи надзвичайного стану також може бути тимчасово обмежено відповідно до закону про право виїзд з України для призовників військовозобов'язаних та резервістів. Зазначене тимчасове обмеження права на виїзд з України не може встановлюватись стосовно призовників та військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації у поточному та наступних роках у зв'язку із недосягненням ними відповідного призовного віку на військову службу під час мобілізації. Але є в цьому законопроекті невеличке уточнення у наступному пункті, яке говорить так, що все це буде працювати, все це буде стосуватися, якщо інше не встановлене законом. Тому давайте розберемо, що у нас встановлює закон і до кого ці норми закону можна буде застосувати. На доки ви обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, аби найпершими дізнаватись про актуальну, практичну, головне корисну юридичну інформацію стосовно ваших прав, ваших обов'язків і, звісно, змін у законодавстві. Тож давайте розпочнемо із того, кого буде стосуватися ця норма закону. Всі ми з вами зараз знаємо, що у нас мобілізаційний вік становить 25 років, тобто до 25 років військовозобов'язаних не мають права мобілізувати, тому що вони ще не досягли відповідного мобілізаційного віку. Та і, звісно ж, вони ще знаходяться у статусі призовників. Хочу нагадати, що чоловіки у віці від 17 до 24 років – це є призовники.
І для того, щоб їх мобілізувати, їх спершу треба перевести у військкоматі на статус військовозобов'язаного і замінити їх приписне на військовий квиточок. І відповідно ось цього моменту переходу статуса із призовника у статус військовозобов'язаного, і відповідно, коли ваше приписне замінюється на військовий квиточок, тільки тоді вас згідно закону мають право мобілізувати. Ну і відповідно у правилах перетинання державного кордону у нас є обмеження по виїзду за кордон чоловіків у віці від 18 до 60 років. Тобто юнаки у віці 17 років ще можуть виїхати, але якщо вам уже 18 років, за кордон вас не випустять, не дивлячись на те, що і мобілізувати вас не мають права. І відповідно дуже є зараз поширена ситуація, коли призовники, наприклад, студенти навчаються, вони мають підстави для відстрочки, мобілізувати їх не можуть, але і за кордон вони виїхати не можуть. Тобто, по суті, і забрати на службу їх не можуть, але і за кордон такі особи виїхати не можуть. І от саме цей законопроект направлений на те, аби узгодити ось цю, як то кажуть, законодавчу нелогічність і неузгодженість. І відповідно до цього законопроекту, якщо його приймуть, то усі чоловіки у віці до 25 років, тобто ті, які ще перебувають у статусі призовника, вони безперешкодно, не дивлячись на те, є в них підстави для відстрочки чи немає, вони можуть виїхати за кордон, тому що мобілізації вони підлягати не будуть. Ну і давайте поясню стосовно ось цього винятку про те, що якщо інше не передбачено законом. А мова йде про військовозобов'язаних у віці до 25 років, але які або пройшли військову кафедру, або які проходили військову службу і вони вже мають певне відповідне знання, і вони мають на руках військовий квиток, і відповідно вони вже мають певну військову підготовку. Це і буде саме тим винятком, коли чоловіків у віці до 25 років не випустять за кордон, тому що вони вже, скажімо так, підлягають мобілізації. Ну і відповідно нам залишається очікувати і сподіватися, що даний законопроект буде прийнятий, і тих, кого не можуть мобілізувати, хоча б будуть випускати за кордон. І звісно, коли цей законопроект прийметься, я вам про це обов'язково розкажу. А поки що хочу запитати вашу думку, тому що спроб прийняти схожі законопроекти було вже досить таки багато. Як думаєте, чи буде прийнятий цей законопроект і чи дозволять виїзд за кордон чоловікам, які не підлягають мобілізації? Напишіть у коментарях.